Доброго ранку, невгамовні! Починаємо з вами новий день. А скажіть, малята, що допомагає нам почати новий день? А щоб вам легше було здогадатися, послухайте загадку. Там за лісом, за пралісом золота діжа сходить. Це сонечко. А давайте вивчимо з вами скоромовку про сонечко. Сонце сіло на сосну, сонно мовило засну. Тепер спробуйте швиденько промовити ці слова. Сонце сіло на сосну, сонно мовило засну. А тепер ви. А скажіть, малята, що ж таке сонце? Планета чи зоря? Сонце – це зоря. А де воно розташовується? А як ви гадаєте, друзі, сонце гаряча чи холодна зоря? Сонце – це велика гаряча зоря. Воно таке гаряче, що освітлює всі планети. Тому планети, які обертаються навколо Сонця, називаються його дітьми або планетами Сонячної системи. Дітки, розгляньте ілюстрації із зображенням планет Сонячної системи. Пропоную вам, малята, послухати оповідання М'ястківського «Кому світить сонечко». Ідучи до дядька Степана, я побачила, що й сонечко йде зі мною, понад ясенами, понад черешнями, розказує своїй мамі Наталя. Прийшла я на дядькове подвір'я, зупинилася, і воно зупинилося над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? А вже ж твоє, сказала матуся. Так, так, тішилася Наталя, до дядька Степана тільки зі мною йшло. Потім разом йшли додому, я вулицею, воно небом. Хіба сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, Наталочко, сказала мама, воно і твоє, і моє, і таткове, єдине. Воно для всіх людей і зі всіма ходить. Так багато людей і встигає зі всіма? Встигає, доню. Друзі, дайте відповідь на запитання. Як звали дівчинку? Оленка, Наталя чи Тетянка? До кого йшла дівчинка? До бабусі, до подруги, до дядька. Де зупинилось сонечко? Над хатою, над черешнею, на подвір'ї. З ким дівчинка поверталася додому? Із дядьком, із сонечком, сама.
Для кого сонечко світить і з ким ходить? Із мамою і татом, із Наталочкою, з усіма. Молодці! А тепер знайдіть слова, які звучать ніжно. Ясени, дівчинка, хмара, черешні, дощик, черешеньки, Наталочка, сніжок, стежка, сонечко. Малята, ще одне завдання для вас. Доберіть ознаки до слова сонечко. Сонечко яке? Сонечко кругленьке, жовтеньке, тепленьке, ніжне, яскраве, світле і радісне. Скажіть, невгамовні, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Яке ми слухали оповідання? Які головні герої там зустрічаються? Що вам найбільше запам'яталось? До зустрічі! Сонячного дня вам, малята!